Можете нам допомогти? У нас там прямий ефір зараз буде. Треба замінити гостя, будь ласка. Там кілька слів сказати, я вас дуже прошу. Тільки ви, Сергій, маєте замінити Сергія, добре? Фух, дякую вам. Добрий день, студія. Ми знову з Черкас. Це гарячі та смажені факти. І поруч зі мною Сергій. Добрий день.
Добрий день.
Сергій вирішив розказати свою історію, адже, як він зізнався, він імітує оргазми. Для чого він це робить? Зараз спробуємо дізнатися.
Тобто,
Кожного разу під час сексу він імітує оргазм, хоча насправді він його не отримує. Можна розказати цю історію, коли це у вас почалося?
Вибачте, в мене нема слів.
У багатьох така проблема, розумієте? І хочеться дізнатися, як от робити вигляд, що тобі подобається в сексі все, але насправді не усе.
Усе не може подобатись. Так.
Як зробити правильно так, щоб дівчина не зрозуміла, що ви вже все?
<laughs> Я не знаю. Не смішіть мене, будь ласка. Прямий ефір, вибачте мене.
Так.
Це дуже така тема.
Так, Сергій трішки соромиться, але все ж таки ми хочемо, щоб ви поділилися своєю історією.
У мене все гарно. <laughs> Вибачте, вибачте, у мене з цим все гарно.
Сергій трішечки перехвилювався.
Вибачте мене, я не можу врать. Ну нет такого. Ну. Вы понимаете?
Тобто у вас- Все, тоді супер.
Не, у меня отлично все.
Але треба.
Я даже не женат. Но я не могу, понимаете, я не могу сочинять, тем более на ходу. Если вы хотя бы сказали тему, да я подготовился как-то наврать, но я не знаю, что так спонтанно.
Просто ефір просто за хвилину почався. Давайте зараз наступна включка.
Что я должен сказать, что у меня погано с сексом?
Ні, ну, просто чому ви імітуєте, я не знаю.
А имитовать это что?
Это, знаєте, як жінки бувають, що вони все, але насправді вони не все.
Нет, дело в том, что я не могу, я пишу статьи в интернете, у меня умные блоги, но сочинять на ходу. Вы поймали меня правильно, только у меня все нормально как раз.
Можна тоді ми просто звук накладемо, звук оргазму зімітувати, ми потім накладемо.
Ну, то есть.
Так. От як ви от завершуєте секс?
О!
Все, цього достатньо, ми накладемо. Дякую вам. Дякую. Все, до побачення.